Привіт! В цьому відео хочу показати, як можна простим і дуже легким способом перетворити будь-які провідні навушники або комп'ютерну провідну акустику в безпровідні пристрої. Для цього нам потрібен буде ось такий Bluetooth аудіоадаптер. Він двохрежимний, працює як на прийом сигналу, так і передачу. Його можна використовувати як гарнітуру, в нього є мікрофон. А також, чим він цікавий, тим, що в ньому, в ньому вбудований акумулятор, який дозволить прослуховувати музику десь години три, ну максимум чотири. Так, щоб продемонструвати, а, ще нам потрібен буде отакий е, розгалуджувач аудіосигналу. І, в принципі, джерело звуку в даному випадку я буду використовувати для прикладу радіоприймач, Bluetooth колонки. Заодно можемо перевірити, як ці Bluetooth адаптери працюють на прийом або передачу сигналу. Тож в одному у нас режим T X трансмітер, на іншому R X receive. Той, що на receive, ми вставляємо в наш розгалуджувач сигналу, під'єднуємо наші провідні навушники, вмикаємо пристрій, чекаємо сповіщення, синій світлодіод сповіщує, що даний пристрій активований. Так само другий пристрій в режимі T X, трансміт, передача сигналу. Вмикаємо, так само чекаємо, ось він уже червоним загорівся. І під'єднуємо до нашого радіоприймача. В нього є, ну це мій екземпляр <laughs> дороблений, тому в цій колонці є вихід аудіо. Звучання зараз іде через динамік колонки, а ми його зараз переведемо в режим і механічним.
Так, це якщо ми будемо прослуховувати музику на навушниках, але так само можемо перетворити і комп'ютерну акустику, яка також провідна, у неї є вхід A U X і U S B для живлення. Заживимо нашу колонку від павербанку, від'єднаємо навушники і під'єднаємо A U X колонки. І на механічному регуляторі гучності робити безпровідну акустику або навушники. Тож, кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. І до зустрічі. На все добре. Дякую за увагу. Всім пока.